Свободи не существує. Два-три года назад я був залежним від ігор. Грав щодня вісім-десять часов. Пам'ятаю, виходжу на вулицю, глаза розфокусовані, глаза болять, сонце в морду світить, і дивлюся, як мама працює на городі. Поки я, як остолоп, сижу за довбаним комп'ютером, граючи в пабг. У мене інших мислей даже не було. Я ні про що, окрім ігор, не думав. От ти просто представ, тобі, тобі, наверное, год чотирнадцять, і ти тупо сидиш за комп'ютером, як рагуль. Я думаю, що багато підлітків зараз узнало себе, погану свою сторону. Це максимально убожески, чесно тобі скажу. Понімати, що ти мог лучше, но не зробив. Було таке, що із-за цього, із-за моєї ігроманії, яка реально була, я був зависимим, безусловно, а в мене забирали комп'ютер, телефон. Абсолютно заслуговано. І слава Богу, що забирали. Тому що я хоча б якось ставав людиною. Оця, оцей весь віртуальний мір мене засосав. Засосав не по-природньому. І я вже не був тим чоловіком, яким я був раніше. І я поняв це. І почав действовать. Моя жизнь повністю змінилась. Я вибудував корисні для себе звички, став а, хоч мати якусь продуктивність та фокус, улучшив свій сон та качество їжі, яку я потребляю, став лучшим як персоналія, як особа, став більш ніжнішим, а, дисциплінованим чоловіком. І, звісно, я прибрав всі ці звички. Тепер ніякі ігри, ніякі соцсеті мене не відвлікають. Я цілеспрямований, а, понімаючий подросток, який движеться кожного дня к фінансовому, соціальному і фізичному благополуччю. Скажу, що я щасливіше зараз на сто відсотків. Але свободи ж не существує, так? Я раб власних амбіцій. В першому прикладі я був заложником ігор, тобто я не мог уйти со світу а, ігроманії без одного, без одного дня без Бравл Старса. Кожний день Бравл Старс, пуб, штанки, йду до бабушки на Донбас, їду до бабушки, купаюсь в басейні, вилазю, граю Бравл Старс, ніяк іначе. сто процентів. Я був заложником цієї штуки. Но сейчас я заложник своїх мечт і амбіцій. Я поставив собі цілі, я знаю, куди я йду. І я не можу навіть і дня пропустити без того, щоб не поторгувати на біржі або не створити контент на YouTube. Тепер я читач, стрімер, ютубер, трейдер і багато інших персоналів, які можна вистроїти в ряд. З ними нужно працювати поочередно, но це все требує времени і ресурсу. Я то їх маю.
Но я теж не свободний. Я не можу опустити свою руку і сказати, що ладно, на сьогодні хватить. Я лягаю на кровати і розумію, що ти мог лучше, ти мог більше поработать, ти мог зробити більше сетів цих підтягувань, ти мог більше отжатися, ти мог більше створити відео на цей YouTube канал, ти мог замотивувати більшу аудиторію, але ти цього не зробив. Я не виновник, но мозг завжди хоче більше, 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 більше. І зараз, якщо я взяв десятитонну ношу YouTube каналу, я не можу зупинитися. Не имеется такового права у мене. О, ютубером будь класно, ти скажеш, да, да, да. І да, і нет. Потому що, от якщо так подумати, да, ти популярний, ти медійна попка, за тобою там всі дивляться, завідують, можна сказати, тобі. Ти знаєш, що ти чогось стоїш, ти можеш зарабатувати гроші, востребований рекламодателями, в тебе є своя робота, ти самозайнятий, ти можеш записувати відоси з будь-якої точки мира. Клас. Но це нужно делать регулярно. Встать со своей кровати, написати скрипт для відео, якісь тези занотувати, піднятися, прочитати його пару раз, пару раз повторять, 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 поки ти його повністю не вивчиш, вийти на вулицю, взяти з собою камеру, записати відео, побалакати з аудиторією, прийти обратно додому, перекинути на комп'ютер, включити програму для монтажа, отмонтировать, всрать чотири-п'ять часов і потім уже викладувати. І потім уже викладувати. Це як професіонали роблять. І тут теж, і тут теж, якщо подумати, це теж рабство. Тому що свободи не існує. Ти вроде би і ютубер, ти вроде би делаешь своє хороше, приємне діло, но все равно, щоб щось получить, ти должен чимось пожертвувати. Щоб в тебе вийшло одне відео, тобі нужно всрать, допустим, часов десять і потратити свої ресурси і временні, і фізичні. Хоча ти в той момент міг розвлікатися, тусуватися в клубі. Да, YouTube – це вибір, який ти робиш, який я роблю, і, можливо, ти робиш. Поки всі інші тусуються і обмінюють свою молодость на задоволення, ми працюємо. Ми встаємо, поки всі інші сплять. Ми записуємо відео, поки на траві ще роса, коли встає сонце. І воно не таке палюче. Брат, молодость прийдеться обмінять на успіх.
Прийдеться. Якщо тобі п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять год, стартуй. Стартуй, я тобі кажу, стартуй. Изучай крипту, а, інші сфери, л- делай щось, делай, ставай спортсменом, будь атлетом, а, роби щось, створюй, підприємницький якийсь дар розвивайся, тому що якщо ти зараз цього не зробиш, я розумію, ти поразвлікаєшся, да? Ти підеш на тусовки, ти будеш кайфувати, обязательно будеш кайфувати. Но, но, скільки ти будеш кайфувати? В тебе закінчиться універ, тобі стане двадцять три двадцять чотири года, і тобі все одно прийдеться йти на якусь роботу до якогось дяді. І поки ти вивчиш, поки ти обретеш якийсь навик, тобі буде вже тридцятник. Тоді присоединиться до тебе сім'я і діти. І, к сожалению, ти не зможеш їх так хорошо обеспечувати, якщо б ти оце время, промежуток від шістнадцяти до двадцяти п'яти, приділяв якомусь ділу, приділяв якомусь бажанню та страсті. Ти подумай, в тебе є дев'ять год. дев'ять год абсолютно свободних, за які ти можеш вистроїти своє життя і далі ніколи не працювати. Хоча всі будуть працювати. Представ собі мільйонера, який їде кайфувати на Карибах. У нього отпуск чотирнадцять днів. Він бере, каже: "Алло, достав мені самолёт". Самолёт підлітає, бере його попку і летить до Кариб. Все добре, він віддихає, там кайфує, плаває. Йому подобається море, нравится сонце, яке тут. чотирнадцять днів минають, він приїжджає до себе додому, відкриває ручку свого офіса, тобто заведення, де розташовується його бізнес. Сідає за стол, приходить секретарша і каже: "Бос, у нас налоги, бос, у нас якась інспекція приїхала, новий клієнт, скільки заказів, коли ти це все будеш обрабатувати?" І бос сидить до двох часов ночі, перший день, потім йде до себе додому, потім другий день теж сидить, розбирається з цими бумажками. І він обычный робочий, такий же самий, як і в Європі. Ну, де-факто, да, у нього вища должность. Красавчик. Но і в Європі собі можуть дозволити просто поїхати поподорожувати. Звісно, це не приватний літак, це не Каріби, але все одно можна поподорожувати. Зараз вони, бос і обычный роботяга на заводі в Європі, зрівнялися. Тобто, що він працює, що він працює. А разницы практично нету. То есть, и мы с тобой будем работать, понимаешь, брат? Тобі сейчас, ну, год п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, я не знаю. Можливо, ти дівчинка, яка мене зараз дивиться. І прийдеться знайти, що ми будемо робити в нашому житті. Обов'язково. Чи це буде щось легальне, чи нелегальне. Це буде офіційна робота на якусь государственне предприятие, либо же приватне. Ми будемо працювати. Возможно, в тебе буде більша зарплата, аніж у мене, а можливо, і навпаки. Хтось буде отримати мінімалку, а хтось середню.
Вопрос єдиний, і він іде не до твого мозга, який мене зараз слухає, а до серця. Пропусти мою мислю, не скривай її від світу. На що ти готовий обміняти свою свободу?